Доброго вечора всім! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті ось такий от інвертор Anenji. Цікавий.
Моделька на 3,6 кВт на 24 вольта. Має такі непогані начебто характеристики. 24 вольти, 158 ампер. По сонцю у нас МППТшка високовольтна на 4 кВт. Зарядка 80 ампер максимум. Ну, коротше, красота.
Ну, але всередині невеличкий такий сюрприз. Як на мене, без образ до виробника маємо меншу сестричку чи братика ПВМР. Ось для порівняння з боку ПВМРчик на 3,2 кВт. Да, зрозуміло, дросельок тут менший. Тут дроселя схожі. Конденсаторів в Anenji більше, це зрозуміло. Тобто по конденсаторам, по дроселям начебто тут все більш-менш нормально. Єдине, радіатор аналогічний і тут аналогічний. А ті, що від акумулятора, ну тут геть зовсім, дивіться, тут 2, 2,5 пальця. Ну, а тут 1,5 пальця. Радіатори геть зовсім нікуди. Заявлена несправність, згорів, був в ремонті, потім був в ремонті в мене, потім знов згорів, потім знов приїхав на ремонт. Так, ну взагалі сама плата по якості, в принципі, краща по якості пайки, ніж ПВМР. Чимось, можливо, трошки подібна, але розводка, дорожки, тобто там олово, ну, в принципі, більш-менш нормально, адекватно. То його вистачає, резистори пропаяні, все нормально. Єдине, ото замалі радіатори, в принципі, ну і все. Так, що тут у нас? У нас класично, я вже випаяв резистори. R168, R166, R162, R161, 165 і 170 під заміну. Так, ну що, ремонтую далі. Ті транзистори, що впаяні, затвор, колектор замкнуті. Транзюки потрібно випаяти. Транзюки я випаяю, новенькі їдуть вже. Так, ось так виходить. Затвор, колектор дзвониться по нулям. А колектор-емітер не показує зовсім нічого. Так, ранок наступив. Сигнальчики захотів перевірити, чи є на транзюках.
Так, сигнальчики є, присутні. Так, тепер на цих транзюках сигнальчики. Ой, осцилограф вимкнув. Так, дивимось, чи є, чи немає. Як на мене, то мають бути. Так, з'явилися. Так, тепер сигнали на п'ятому транзюку знизу. 4 нижніх перевірив, великих. О, є сигнальчик, проскочив. Вниз проскочило, тички пішли. Щось є, це добре. Так, тепер вищі транзистори, там де синус регулюється. Так, сигнал є, скаче, добре. Так, далі. Ще один транзюк. Так, є сигнал, добре. Так, верхні два штучки. Да, шимка нарізає, все окей. Ну і останній, самий верхній транзючок. Так, тут теж все добре. Так, частина транзисторів новеньких вже є. NC80TD65BT. 9 штучок. Зараз впаяю ось на цей радіатор. Так, красунчики готові. Можна вставляти. Так, а до речі, ремонт хитрий. Справа в тому, що ті транзистори, що погоріли на зарядку, вони вийшли з ладу по причині того, що інвертор не обмежує струм заряду. Зараз у мене є акумулятор, я можу перевірити, в принципі. Тоді, коли я попереднього разу ремонтував, акумулятора не було, і струм заряду я не в курсі був, який він там. От. Клієнт перевіряв, то у нього струм заряду там більше 100 з чимось ампер був. Ну, такі от радіатори. От, і воно навіть трошки навіть ще попрацювало. Більше 100 ампер заряду. Я не знаю, чи я зможу зремонтувати. Ну, в принципі, спробувати. Я спробую, запаяю транзюки. Подивлюсь, який там заряд. Обв'язочки тут все перевірив, ну, нічого критичного я якби не знайшов по струмові. Ну, якось так. Так, зараз перевірю, чи запускається на генерацію без транзюків. Там має бути блок живлення попереднього заряду. Ну, запускаю, стартую.
Так, да. Пішла напруга на вихід, 14 помилка. Ну, це логічно, так як транзюків немає. Ну, генерація пішла. Так, ну і ще раз трошки обговорю. В принципі, інвертор по радіаторам мені трошечки якби замало, начебто їх. Ну, я звик, в принципі, до класичних великих радіаторів. Але от по дроселю, тобто ну, тут 3,6 кВт точно є. По намотці, трансформатор, тобто ну, все решта, так, компоновка, схемка мені подобається. Особливо подобається мені симетричність, паралельність компонентів розміщення. Ну, якби просто гарно. Так, до речі, прийшла плата в інвертор новенька. Я її встановлю, але хочу порівняти на ній деякі компоненти з цією платою перед тим, як давати навантаження. Можливо, щось десь знайду, якісь відмінності. Це з приводу того, що дає великий зарядний струм. Так, ну що ж, порівняю я трансформатори струму на старій платі, на новій, показнички однакові. Ніякої різниці поки що не знайшов. Тому зараз впаяю по два транзистора в первічку і спробую запустити і подивитися, яка буде зарядка. На BMS поставлю струм заряду, щоб відсікало менший, ніж той, який я виставлю в меню. Ну, відповідно, по два транзючки витримають, я думаю. Так, спробую запустити. Кицька допомагає. Все, запустилось. Споживання 1,48. Так, ну що ж, попробуємо зараз, який зарядний струм дає, якщо ця штука не згорить відразу. Окуляри я не забув. Так, що у нас по струмові? 0,33. Типу, що вже все згоріло? Дивно. Так, змінив трошки налаштування. Поставив тип акумулятора інший. Зараз спробую ще раз, що воно покаже.
Так, мережу побачила. Угу. Так. Ну, щось те саме. Налаштування я змінив, а заряду по факту то й немає. Так, коротше, щолкав я щолкав там налаштування. Ніяк я не можу поставити напругу зарядки більше, ніж 25 вольт. Акумулятор у мене заряджений. Ну, якось так. Так, все, запхав я йому платку новеньку. В принципі, отак от виглядає. Мені подобається, конструктив подобається. Да, трошки мало радіаторів, я про це вже говорив. А так взагалі подобається. Цікаво взагалі. Зараз панельку докручу передню і, ну, потестую його на навантаження. Це максимум, що я можу зробити. От якийсь такий ремонт вдався. Не туди, не сюди. Ну, хоча б тест буде. Так, ну що ж, в принципі, я підключив вже акумулятор. З горем пополам воно туди якось запхалося. Там гвинти я запхав туди <laughs> візитку, щоб воно не закоротило. І дав навантаження. Хай трошки погарчить. Що там у нас по споживанню? 31 ампер, 1,1 кВт. 1,12, 1,13. Ну і дам, хай розрядиться акумулятор, а потім вже кину на зарядку, коли він розрядиться. Так, що скажу з плюсів, в принципі, на 1 кВт він, ну, працює, як на мене, тихенько. Я думав, що він буде на 32% потужності, на третю частину, ну, дути дужче набагато. Так, в принципі, тихенько відносно. Наче нічого. Так, вимкнув я навантаження. Зараз спробую, як то все діло нагріти. Так, в режимі онлайн. Ну, цей теплий радіатор, я б сказав би, прогріває. Ну, а ці холодні. Так. Ці практично холодні. Уф-уфу. Да, як лід. Оце понятно, як цей, ну, цей трошечки, цей холодніший, а цей ледь-ледь-ледь-ледь тепліший за цей. Ну, цей радіатор стандартно нагрівся.
Так, тут у нас, ну да, тут попікає. Та на відчуття градусів 46-47 десь так. Ну, 50 немає, рука тримає. Ну і кіт допомагає, як завжди. Так, коротше, надоїло мені розряджати його, так і не розрядився нижче 25. Тому такий от огляд вийшов. Якщо кому сподобалось, ставте лайк. Кому не сподобалось, дизлайк. Всім пока.